Львів'янин виграв справу проти ТЦК через незаконну мобілізацію, а у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон розкрили нові деталі. Більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Львівщина знову прощається з полеглими захисниками. Сьогодні Львівщина прощається з трьома військовими, які загинули в боротьбі з російською агресією. Всі вони загинули під час виконання бойових завдань на різних напрямках фронту, зокрема на Запорізькому та Сумському напрямках. Загибель цих військових сталася в період з 29 грудня по 10 січня. Герої служили в мотопіхотних, механізованих та десантно-штурмових бригадах Збройних сил України. Двох захисників з Львівщини відзначили медалями. Молодший сержант Андрій Хомик та сержант Тарас Бучко із Львівщини отримали медалі за військову службу Україні. Андрій Хомик став на захист країни з початку повномасштабного вторгнення, а Тарас Бучко має досвід служби в АТО 2014-2015 років. Обидва виконували бойові завдання на Харківщині, Луганщині, Донеччині та брали участь в боях під Авдіївкою. Зараз вони боронять Україну на Запорізькому напрямку. Пташки перемоги передали ще 374 FPV-дрони військовим. Благодійний проєкт «Пташки перемоги» передав на фронт 374 FPV-дрони та 2 старлінки. Дрони отримають бригади 68-го єгерського полку, Інтернаціонального легіону, 24-ї окремої механізованої бригади та інші підрозділи. Від початку існування проєкту організатори разом з партнерами провели понад 50 благодійних аукціонів, зібрали більше 300 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ та передали на фронт понад 15 тисяч дронів, встановивши рекорд України. І в продовження теми німецька компанія передала понад 3,5 мільйони гривень на підтримку ЗСУ. Видавництво настільних ігор «Ганс ін Глут» перерахувало 75 тисяч євро на підтримку збору зброєносці. Ці кошти були зібрані від продажу гри «Каркасон» і підуть на забезпечення 4 бойових бригад ЗСУ. Виділені суми допоможуть армії на передовій, а фонд «Повернись живим» разом із міською радою Львова продовжують збір 200 мільйонів гривень на потреби Збройних сил. Львів'янин виграв справу проти ТЦК через незаконну мобілізацію. Мешканець Львівщини оскаржив свою мобілізацію, оскільки на момент призову мав чинну відстрочку через бронювання на роботі. Чоловік працював у супермаркеті АТБ та був звільнений від мобілізації до кінця січня 2025 року. У ТЦК ж заявили, що не отримали підтвердження від роботодавця щодо бронювання. Проте суд встановив, що перед призовом ТЦК повинні були перевіряти наявність відстрочки. Мобілізацію визнали незаконною, а наказ про призов скасували. Військову частину зобов'язали виключити чоловіка зі списку особового складу.
Нові деталі у справі вбивства Ірини Фаріон. Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко витратив близько 20 тисяч гривень на підготовку злочину. Гроші він взяв зі свого криптогаманця, однак їх походження наразі невідоме. Зінченко був активним учасником радикальних телеграм-груп, де пропагували насильство, расизм і нацизм. До вбивства він готувався, вивчаючи методи конспірації та матеріали ФСБ. Мотивом став його спротив людям, які виступають проти російської мови, оскільки Фаріон була відома своєю позицією щодо захисту української мови. Зінченку висунули обвинувачення в умисному вбивстві з мотивів національної нетерпимості та незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує довічне ув'язнення. До слова, донька Фаріон подала позов на 15 мільйонів гривень компенсації, які будуть перераховані на підтримку Легіону «Свобода». Поліція провела обшуки в Чорнобильській лікарні у Львові. В приміщенні Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру, відомого як Чорнобильська лікарня, 16 січня провели обшуки. Операція була частиною розслідування махінацій під час закупівель. Обшуки здійснили слідчі обласної та Нацполіції. Директор лікарні Роман Кізима підтвердив факт обшуку та запевнив, що співпрацює зі слідством, надавши доступ до необхідних документів. Він також зазначив, що деталі справи залишаються конфіденційними. Нагадаю, Кізима очолює лікарню з весни 2023 року. Попереднього директора Андрія Синюту затримали за хабар у 2019 році. І знову серія повідомлень про замінування у Львові. Цього разу під приціл потрапили Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, П'ята поліклініка на Виговського, Інститут права, психології та інноваційної освіти на князя Романа та другий корпус Львівської політехніки. Загалом аналогічні повідомлення були ще двічі цього тижня. Тоді буцімто були під загрозою Академія друкарства, головний корпус Львівської політехніки, ТЦ «Форум» та головний залізничний вокзал. Маю надію, що горе псевдомінувальників ідентифікують найближчим часом та вони отримують по заслугам. Тренди, що калічать. Троє дітей намагалися зробити вибухівку по гайдам з Тіктоку. Трьох підлітків госпіталізували до Львова після того, як вони спробували виготовити вибухівку за інструкцією з Тікток. Діти віком 10, 11 та 15 років виготовляли саморобну петарду з пластикової пляшки, води, фольги та засобу для очищення труб. В результаті вибуху всі троє отримали серйозні опіки обличчя, зокрема пошкодження очей. Лікарі попереджають про небезпеку подібних експериментів та закликають батьків поговорити з дітьми про ризики.
Львівські медики врятували дитину з важким запаленням легень. Львівські лікарі понад місяць боролися за життя восьмирічної Вероніки, яка потрапила до лікарні з важкою формою пневмонії. Через ослаблений імунітет після трансплантації нирки хвороба розвивалась дуже швидко, і дитина потрапила в шоковий стан. Стандартне лікування не дало результату, тому лікарі підключили її до апарату ЕКМО, що дозволяє тимчасово підтримувати роботу серця і легень. Завдяки цьому методу стан дівчинки значно покращився, і зараз вона продовжує відновлюватись. Нагадаю, у Львівській області спостерігається різке зростання кількості хворих на пневмонію. За останні дні до Львівської обласної інфекційної лікарні госпіталізували понад 30 пацієнтів. Лікарі попереджають, якщо температура тримається більше 3 днів і не знижується ліками, потрібно негайно звертатись по допомогу, адже це може свідчити про розвиток ускладнень. Автобус турботи для бездомних. Сьогодні у Львові знову починає курсувати автобус турботи, який безкоштовно надає допомогу бездомним. Щоп'ятниці транспорт доставлятиме людей до нічного притулку «Джерело», де вони можуть отримати гаряче харчування, змінний одяг, пройти медогляд та отримати консультації соціальних працівників. Маршрут проходитиме від церкви Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові до Порохової вежі, а далі безпосередньо до притулку. До слова, за 6 попередніх виїздів послугами цієї ініціативи скористались понад 50 бездомних людей. У Львові відкрили виставку «Земні шляхи Небесної Сотні». У Львівському історичному музеї відкрили виставку, присвячену учасникам Революції Гідності. Всього представлені понад 3 сотні предметів, що належать героям Революції на граніті, Помаранчевої революції та Небесної Сотні. Всі ці експонати були передані родичами загиблих, які хочуть зберегти пам'ять про своїх близьких і донести до відвідувачів важливі моменти їхнього життя та боротьби. Виставка триватиме до 4 березня. У Львові відкрили навчально-практичний центр вітражного мистецтва. У Львівському професійному коледжі прикладного мистецтва та дизайну відкрили єдиний на заході України навчально-практичний центр вітражного мистецтва. Це важлива платформа для збереження та розвитку традиційного українського вітражного мистецтва. Фахівці навчатимуть учнів виготовляти вітражі для сакральних і громадських споруд, а також створювати ювелірні та арт-вироби з кольорового скла. Загальна вартість створення центру становить 4 мільйони гривень, які були залучені з різних джерел – державного, обласного, місцевого бюджетів та партнерських допомог. Обладнання включає сучасні інструменти для нарізання, обробки, паяння та художнього оформлення скла. На цьому сьогодні все. Дякуємо, що були разом з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, тиснути вподобайки та ділитись думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.